Компанія ALVI GROUP – український виробник якісних будівельних профілів та кутників. Наші потужності – це три виробничих цехи, 2000 квадратних метрів складських приміщень та власний автопарк. За місяць компанія ALVI GROUP може виготовити профілів як відстань від України до Канади. Наші об'єми вражають. Компанія ALVI GROUP працює більше 15 років. 40% своєї продукції експортує до Польщі, Румунії та Молдови. Наш бізнес дбає про екологію. На підприємстві встановлено сучасну сонячну електростанцію та впроваджено процес рециклінгу. Кожного року ми слідкуємо за тенденціями ринку, інвестуємо кошти в сучасне обладнання та виробництво нових продуктів. Саме тому ALVI GROUP – це ідеальний профіль.